Так, і зараз так будемо ставити плунжера, е, поставимо ще додатково шайбочки в корпус, щоб виключити можливість попадання палива. Так, власник насоса трактора цього Т сорок пояснив, що підкачку ставили оригінальну нову. Як бачимо, на оригінал вона зовсім у нас не похожа. Абсолютно.
І силікон,
Шток тонесенький, ну взагалі, ми не проти реставрації.
і силікон теж не оригінальний, приклеєний.
Не. Так. Підкачуючі насоси нових інакших не випускаються, немає. Повторюю вам багато разів. Ми не проти реставрації, але коли вона зроблена якісно. Так, а це у нас є у нас новий підкачуючий насос. Зверніть увагу на товщину штока. І зверніть увагу різниця, що і тут стояло тут. Товщина штока. Як правило, такі ремкомплектики стоять якраз багато хто там знатоки Китаю. Дуже приємно, що у нас дуже багато знатоків Китаю є. Дають коментарі. Оце якраз ремкомплектик, серединка, оце йде на китайських підкачуючих насосах. От аналогічно похожих, як на цьому. Але врахуйте, що на китайця оригінальний підкачуючий насос коштує майже шість тисяч гривень. Є насоси, які забиті отакі самі ставочки, які це, і які коштують дешево, і які довго не ходять. Попадає з них потім паливо в систему змащування, а що відбувається далі, ви прекрасно розумієте, але вибір завжди за вами. І як завжди для вас говоримо, думайте, аналізуйте і робіть висновки. Підкачуючий насос, зараз ми позвонимо до власника і зараз будемо рекомендувати йому ставити новий. Де є згоду, ставимо, але на цьому навіть і не будемо його регулювати. Тому що це ненадійно, це і ризики.